На світі існує багато цікавих професій, що потребують розумового навантаження. Одна з них – професія інженера-конструктора. Без конструкторів не будуються нові мости та житлові будинки, без них не можна виготовити бодай холодильника чи телевізора, а що казати про випуск машин, кранів, найрізноманітніших агрегатів. Конструктори необхідні там, де плавлять метал, вирощують хліб, приборкують атом. На Хмельницькій атомній станції протягом 30 років працює відділ конструкторсько-технологічної роботи, який був створений у грудні 1984-го. Його першим керівником був Віктор Цурік. Світлу пам'ять про цю людину з великої літери друзі і колеги несуть до сьогодні. Нинішній керівник відділу Сергій Посніков у розмові з нами пригадує безліч цікавих моментів зі свого професійного шляху. Про тих, хто стояв біля витоків конструкторської роботи на Хмельницькій АЕС, і про тих колег, з якими починав свою працю ще в Томську і продовжував у Нетішині, і про безліч проєктів, які на перший погляд здавалися невирішувані, а зрештою по завершенні вражали усіх відмінним результатом.
То же самое и вот это Вишневское дело, вот эти пожарной сигнализации. Там был Подковенко, Вагнер, Ефимов, Кузнецов Виктор Павлович. Вот. Ну и такие, как говорится, еще старожилы Иванова Раиса Владимировна, Винник Людмила Викторовна, Сиднева Людмила Игоревна, Жаков Владимир Павлович. Ну, Вагнер Леонид Яковлевич, он занимался, ну, как конструкторской группой в основном. Вот. Ефимов Анатолий Алексеевич, он возглавлял технологическую группу. Ну и сейчас у нас тоже есть конструкторская группа, технологическая группа.
Конструкторсько-технологічний відділ Хмельницької АЕС – це 5 інженерів-технологів, 12 інженерів-конструкторів, інженер з документації, спеціаліст з нормоконтролю, діловод. Інженери відділу стежать за новинами техніки, читають спеціальну літературу, спілкуються з колегами, які працюють у суміжних галузях для того, щоб іти в ногу з часом. Талановиті інженери працюють над винаходами, а потім запатентовують їх. Це корисно для виробництва і престижно для автора. До таких невгамовних людей належить і колишній керівник КТО Леонтій Подковенко, який уже на заслуженому відпочинку, а результати його технічної творчості ще довго служитимуть справі.
Спеціалісти відділу працюють над найрізноманітнішими проектами. Це і надвідповідальне обладнання реакторного відділення, і ті чи інші деталі удосконалення агрегатів і механізмів, і навіть проекти життєзабезпечення, зокрема ракетної частини, яка розгорталася неподалік атомної станції. Робота у конструкторсько-технологічному відділі потребує знань з багатьох технічних дисциплін. Це електрика, механіка, радіаційна та пожежна безпека, матеріалознавство та інші. Сукупний професійний досвід працівників КТО Хмельницької АЕС вимірюється не одним десятком років, а це означає чимало.
У нас где-то порядка, сколько там набралось, это, наверное, 11 альбомов уже. Это вот такие книги, там записано номера проектов. В каждом альбоме приблизительно по 1900 проектов записано. Номер проекта этого. И вот если это все умножить на это, то вот сколько за вот эти 30 лет выполнено проектов. Даже так, это грубо прикинуть, это более там 25 тысяч проектов.
Інженер-конструктор повинен мати хорошу пам'ять, уміти швидко концентрувати і зберігати увагу, повинен володіти здібністю до творчості, щоб не лише працювати над поставленими завданнями, але й самому уміти ставити і вирішувати їх. Лише конструктор, що творчо ставиться до роботи, зможе завжди залишатись на плаву. Головні інструменти конструктора – це його знання, інтелект, нестандартний підхід.
Приходят, задание приносят. Когда, спрашиваешь, когда это надо? Вчера, оказывается, надо. Ну, так это в шутку, это значит, что надо очень быстро. Ну, остаются, тут задерживаемся, ну, надо сделать, ну, делают. Потому что практически любая у нас работа, как говорится, срочная, необходимая.
Конструктору особливо потрібно бути уважним і зібраним при виконанні своєї роботи, бо помилки в розробках інженерів можуть призвести до тяжких наслідків. Фахівці КТО ХАЕС розробляють ескізні, технічні та робочі проекти, особливо складні і середньої складності, використовуючи засоби автоматизації проєктування, передовий досвід розробки, забезпечуючи при цьому відповідність конструкцій, що розробляються, технічним завданням, стандартам, нормам охорони праці, вимогам найбільш економічної технології виробництва. Будні конструктора – це розробка технологічних схем, розрахунки та креслення вузлових елементів і деталей механізмів, підготовка технічних завдань для виробництва, авторський нагляд за виготовленням і випробовуванням, узгодження проєктів з організаціями, що інспектують.
Робота інженера не закінчується на стадії проєктування та розрахунків, адже слабкі місця конструкції виявляються на випробуваннях. Саме тому такими необхідними якостями у роботі конструкторів і технологів є логіка, технічний склад розуму, аналітичне мислення. Усі співробітники КТО Хмельницької АЕС повною мірою володіють згаданими якостями, а кадри старої хроніки є документальним свідченням того, скільки минуло часу і відбулося подій, які перетворилися у неоціненний скарб, життєвий і професійний досвід.